Всім привіт! Мене звуть Владислав. Сьогодні 31 серпня 2025 року, і я поділюсь з вами досвідом використання китайського мотоцикла VOGE 525 DSX від вельми відомої компанії Loncin. Це буде не рекламний ролик, це досвід власного використання цього байку терміном трошки більше одного року. Взяв я цей мотоцикл 6 липня 2024 року. З того моменту пробіг на сьогоднішній день складає трохи більше 18 тисяч кілометрів. Розкажу плюси і мінуси даного мотоцикла, сподобався чи не сподобався. Також поділиться дружина, чи подобається їй кататися двійкою, бо мотоцикл використовується в більшості своєму для туризму. Туризм вдвох, подорожі терміном до 10 днів за раз. Пробіг денний складає від 150 до 1200 кілометрів. Якщо вам цікаво, залишайтеся з нами, далі буде. На перший погляд може здатися, що це серйозний ендуро байк. Але насправді це кросовер серед мотоциклів середньокубатурного сегменту. Об'єм двигуна даного мотоцикла складає 500 кубічних сантиметрів, як заявляють нам наші китайські брати. Оснащений він електронними помічниками, такими як ABS і Traction. Обидва ці помічники можуть вимикатися. Вимикатися їх можна на ходу, і з мінусів те, що ABS вимикається відразу і спереду, і ззаду. Тобто залишити його, як на справжніх туриндах, не вийде, що на передньому колесі. З допів ще є в нас розетка на 12 вольт, 10 ампер, здається, і USB на два виходи, що дає можливість заряджати навігатор, телефон. Що стосується першого враження, коли я побачив цей байк, він здоровий. <laughs> Я думав, він буде дуже важкий. І, чесно скажу, виглядав як досить-досить серйозний апарат, коїм він, в принципі, для мене і являється. Дивлячись на його розмір і як себе відчуває райдер, сідаючи в сідло. Мій зріст 181 см. Як ви бачите, цілком достатньо місця, як для ніг. Тут ще вільно два пальці залишаються, тобто десь 3-4 см для тих, хто використовує для їзди в наколінниках, в брейсах, хто що використовує. По рулю.
Я нічого під себе не налаштовував. От як мотоцикл є з коробки, так я його використовую. Руки достаю спокійно, спина не нахиляється вперед. Тобто посадка практично пряма, як на класичних тур-ендуро. При їзді дискомфорту ніякого не відчуваю, спина не втомлюється. Коли зараз робиш 300 плюс кілометрів, то да, п'ята точка трошки затікає. Доводиться вставати. От хотілося б трошки м'якішого сидіння. Цього би хотілося. Ви бачили, як виглядає посадка райдера з ростом 181 см, і ось вам зріст 164 см.
Я думала, що я не буду доставати. Ну, я не скажу, що я можу тіліпати ногами, але насправді достаю, мені зручно. Ось, але ще не їжджу. <laughs> І ще поки тільки достаю.
І так, щодо ергономіки і сидіння на цьому мотоциклі другому номеру. Кохана?
Йду. Як бачите, сидіти дуже зручно, легко. Я, звичайно, у мене зріст невеликий, 1,64 м. За Владом я, ну, в шоломі нічого не бачу, дивлюсь йому в затилок, але кручусь туди-сюди. Ну, сидіти дуже зручно, ноги не затікають. Ну, єдине, про що казав Влад, коли дуже довго їдеш, то, звичайно, іноді хочеться розм'яти цю п'яту точку. От. А так, мені як пасажиру доволі комфортно, я можу триматися тут ззаді за багажник, але і зазвичай я роблю ось так.
<laughs> Тема, яку цепляють всі мотоциклісти. Скільки пре, скільки жре. Почнемо з того, скільки їсть цей байк. Беремо за крейсер швидкість 120 км по його спідометру. Їздимо з повною загрузкою, 3 кофри. Пасажир. В даному виді експлуатації мот їсть 4,5 літри 95-го бензину. Якщо їжджу в режимі пенсіонера до 100 км на годину, що в принципі в більшості подорожей другорядного дорогою є must have, то витрата падає майже на літру, десь 3,7-3,8 літра реального, бо комп'ютер бортовий показує на 200 грамів менше.
Стосовно того, скільки пре. По спідометру швидкість складає 186 км на годину, але реальних це 160 з невеликим. Спідометр бреше на 10%. Критично це чи ні, вирішувати вже вам. Щодо обслуговування даного мотоциклу, обслуговувався він завжди на сервісі Foxwell. Мінялася лива кожні 5000 км і масляний фільтр разом з ним. Більше нічого він за весь цей пробіг, свої 18 тисяч, він не потребував. Лише була зроблена міжсезонна ТО. Після зимовки були перемащені всі троси і всі важливі вузли, тобто підшипники в колесах, прогресія, рульова колонка. До речі, що хотілося б похвалити китайців, скрізь було достатньо масла, все було змащено так, як потрібно, не дивлячись на те, що це китайська техніка, да, як більшість у нас любителів некрояпонців, які кажуть, що за ці гроші краще купити старого японця і його відновити, ніж взяти нового китайця. Ну, скільки людей, стільки й думок, кожен хвалить своє болото. Я в даному випадку хвалю Воджа, бо за весь цей пробіг він мене ні разу не підвів і дарував лише позитивні емоції. Да. Що стосується його ходових характеристик. Я не буду розповідати вам його технічну базу, його технічні характеристики, все це ви зможете знайти в інтернеті. Та й дуже багато відомих блогерів, да, зробили на нього огляди, більш детальні. Моя мета поділитися з вами саме своїми враженнями і своїми відчуттями за ці 18 тисяч кілометрів, які я на ньому провів. І хотілося б, хочу поділитися з вами саме його роботою його підвіски. Якщо ми говоримо за їзду по місту, то питань взагалі нема. Мот дуже збитий, він дуже класно рулиться, дуже класно перекладається на любих швидкостях, ну, любих тих, на яких він їздить. Реально дуже класний контрольований байк. Якщо ми говоримо за їзду по бездоріжжю, а було і таке, то з дорогами на кшталт даного моменту, да, тобто там, де ми знаходимося зараз, це просто польова дорога. Для нього це взагалі easy. Як і для більшості мотоциклів тур-ендуро, кросоверів, нейкедів, любий байк, який може з'їхати на просілкову дорогу. Але були у цього мотоцикла і більш хардові випробування. Це було під Вінницею, були підкорені гори. Якщо я знайду відео, то я їх вставлю.
Було страшно, більше за байк, ніж за себе. Але він впорався, і що стосується його підвісок, я ні разу їх не пробивав. Хоча були моменти, коли доводилося, ну, по моїй їзді доволі хардово.
Виїхав. Виїхав. Красавчик. Виїхав. Щодо моїх особистих відчуттів, як двійки, коли ми з'їжджаємо на другорядні дороги, коли не ідеальний асфальт, коли є брусчатка, лежачі поліцейські і все інше, тобто є якісь певні незручності на дорогах. Мені комфортно, я не відчуваю якихось сильних скачків. Буває навіть таке, що Влад мені каже, припіднімись, а я десь провтикала, і я не відчуваю. Мені комфортно, мені дуже зручно, амортизує. Через буквально там 100-150 кілометрів хочеться, звичайно, якщо це якась далека дорога, неважливо якої якості, просто хочеться, щоб ноги відпочили. А так, в принципі, мене все влаштовує.
Підведу короткі підсумки результату використання даного байка. Розкажу його про плюси і мінуси з особистої точки зору. Плюси. Придбав новий байк. Хто б там що мені не казав, нове є нове. З плюсів. Повністю укомплектований байк. Тобто в базі три кофри, дуги під бокові сумки, захисні дуги, вітрове скло, хай це не рідне, але рідне також доволі непогане. Два режими їзди, та, мабуть, щось я ще забув. Забув про вбудований реєстратор, який знаходиться в морді мотоцикла. Пише він відразу після вмикання байку, ролики по одній хвилині, що теж є своєрідною безпекою для райдера, в разі чого. З мінусів. От до мінусів хотілося б перейти і сказати про них для тих, хто розглядає для себе цей байк. Вага. Важить він понад 220 кг.
Причому це без рамок і без кофрів. Кофр боковий один важить 5 кг, пустий. Тобто можете порахувати, що весь хвіст важить десь в районі 18-19 кг. Це плюс, коли ви все це на байк встановите, якщо ви купляли його все окремо. Другий мінус, як я вже казав, це то, що спідометр бреше на 10%. Можливо, це так заводські налаштування, не знаю. Попервах це було незручно. Зараз звик і в цілому мене це влаштовує, я вже не звертаю на це увагу. Третій мінус: при їзді з повною загрузкою і з двійкою після 110 треба вже чітко прогнозувати обгіни, особливо якщо десь під горку. Треба враховувати, що це 500 кубів і моторчик не завжди може швидко вискочити так, як ми бачимо це в своїх очах.
Всім дякую за увагу. Подорожуйте, зустрінемось на дорогах.